<laughs> Я не знаю, коли у вас буде це відео вийде, тому що зв'язку немає особо. Світла немає, але ми продовжуємо нашу відпустку, так скажемо, по глибинам жахів Японії. Ну а сьогодні в нас історія буде «Той, хто стоїть біля каменю». У горах префектури Нагано є село, якого немає на жодній карті. Назва його Кагіхара, що в перекладі означає «тінь у долині». Каже, туди веде лише один шлях – стара лісова стежка, якою більше століття ніхто не користувався. Не тому, що вона заросла чи була небезпечною, а тому, що вона ніколи не повинна бути знайдена знову. Бо раз на рік, коли туман відрізає село від світу, у глибині лісу прокидається той, кого старейшина села називали кам'яним стражем. І якщо хоч хтось побачить його ненароком, він почне наближатися. Днем за днем, ніч за ніччю, повільно, невідворотно, до того моменту, поки людина не повторить ритуал. Або поки не стане наступним каменем у лисі. Колись Кагіхара була процвітаючим селом. Місцеві вірили, земля, на якій вони жили, належить духам, каменю, деревам, річкам. Існував у них звичай, щороку вибирали одну людину, того, хто мав піти до старого святилища в центрі лісу та залишити підношення для стража. Це був обмін, який тримав ліс у спокої. Підношенням були жменя рису, біла свічка та власна тінь. Тінь знімали за допомогою ритуального ліхтаря, який старійшини передавали з покоління в покоління. Тінь, так скажемо, запечатували на тонкій дерев'яній дощечці і залишали біля великого окатаного каменю, який стояв прямо перед святилищем. Камінь був дуже величезний, наче частина гори, що впала в долину, його поверхня завжди була мокрою, навіть у засуху. І казали, хто торкнеться каменя під час туману, той більше не повертається. Один хлопець колись знехтував ритуалом. Це був 1889 рік. Його звали Ідзука Рен. Він був молодий, упертий, очікував, що життя тільки його власне. І коли настав його черговий рік, коли саме він мав йти до святилища, Рен сказав: «Та це все старі дурниці, ліс не забере мене через тінь». Старійшини благали, мати ридала, батько сперечався ночами.
Але Рен не пішов. На третю ніч після порушення ритуалу туман стояв такий густий, що було важко дихати. І тоді хтось побачив у лисі високу фігуру, яка стояла нерухомо біля святилища. Довгі руки схилалися до землі. Голова була гладка, наче вирізана з старого каменю. Очей не було. Лише дві темні глибокі порожнини, які не відбивали світла. Страж. Він стояв нерухомо і дивився на село. Того ж ранку Рена не знайшли ні вдома, ніде не в долині. А через тиждень біля святилища з'явився новий камінь, приплюшений, з розмитими рисами обличчя, наче хтось тиснув на нього тисячу років. Кажуть, то був Рен. І з того часу село не жили довше однієї сім'ї. Люди почали зникати, страж з'являвся все ближче і ближче. І приблизно за 50 років Каягихара просто спорожніла. Село зникло, дороги заросли, а ліс тихо закрив над ним свої гілки. Прийдемо, так скажемо, до нашої сучасності. Кенджі Амада, 33 роки, журналіст токійської газети. Спеціалізація зниклі селища, міські легенди, місця, яких просто не існує на карті. Так скажемо, мечта любої жінки. Одного разу він отримав листа, паперового, старого, пожовклого. На конверті було написано: «Лише тому, хто шукає правду, Каягихара». Кенджі ніколи не чув про таке село. У листі була карта, крихітна, намальована від руки. Позначена лисова стежечка вела з траси, якої офіційно не існувало. І просто короткий запис. Страж наблизився. Якщо ти прочитаєш це, йому вже відомо про тебе. Якщо посмієш піти далі, не дивився на камінь. Кенджі не був забобонним, але робота змушувала перевіряти навіть такі абсурдні історії. І він поїхав. Стежку він знайшов випадково. Вона справді існувала, але не була схожа на дорогу. Більше на вузьку тріщину між деревами, яку вітер ніколи не торкається. Коли Кенджі ступив туди, то він помітив, шум траси зник, птахи раптом замовкли. Навіть його дихання звучало глухіше. Начебто ліс ковтав звуки. За одну годину ходьби він побачив першу ознаку того, що легенда не просто пересказ. Біля стежки лежав камінь, округлий, людського зросту. Поверхня його була мокра, а поруч дерев'яна дощечка з вигравими символами. І тінь. Тінь, яка не належала нічому навколо. Кенджі камінь не чіпав, але не відвернувся, але пройшов повз. Тінь не повинна було бути там. Сонце ховалося за деревами, але вона падала в інший бік, наче від невидимої фігури, яка стоїть поруч.
Коли Кенджі дійшов до долини, він побачив руїни, старі будинки, розсипані дахи, обвалені стіни. Та жодного сліду гниття, все виглядало так, наче люди просто пішли звідси вчора. Мов би час тут не рухався. В центрі села він знайшов храм, зруйнований, але не повністю. А головне, він побачив велику площу, на якій стояли десятки каменів. Вони були різні, високі, низькі, тонкі, широкі. Але всі мали одну спільну рису – ледь помітні контури людських облич. Не скульптури, скоріше сліди, ніби хтось силоміць стискав людину, поки вона не стала частю каменю. Кенджі вирішив ночувати в селі. Знімок з дрона він зробив би лише вранці. Хоч темрява вже опускалася, але він не відчував страху. До певного моменту. Перший звук він почув опівночі, глухий кам'яний стук, наче хтось ворухнув валун у лісі. Потім ще один, і ще, і ще. Наче щось велике і тверде рухалось в темряві. Кенджі вийшов надвір. Туман стискався зі світлом ліхтарика, наче ковдра. В глибині лісу він побачив обриси, висока фігура, нерухома, покрита кам'яними тріщинами. Очей немає, тільки темні ями. Він зрозумів, страж стоїть і дивиться прямо на село. Наступного ранку Кенджі знайшов у храмі старий сувій. Він ледве розбирав кандзі, але було ясно одне. Були три правила, які кожен мешканець повинен був пам'ятати. Не дивися на камінь під час туману, бо камінь стане ближчим. Якщо ти почув стукіт, не відповідай, страж не говорить, але слухає. Якщо побачиш його тінь, твоя тінь більше не твоя. А коли тінь піде, за нею піде і твоя душа. У сувої також була намальована схема ритуалу. Різ, свічка, дощка з тінню. А в кінці фраза писана незрозуміло чим, наче деревом, зануреним у бруд. Той, хто одного разу побачив його, повинен завершити ритуал сам. Інакше стане частиною лісу. Увечері туман повернувся. Кенджі сидів у покинутій хаті, коли почув знайомий звук. Стук! Наче камінь ударився об корінь дерева. Стук повторився. Ближче. Кенджі вимкнув ліхтарик і зачаївся. Він знав правила, він не відповідав. Та коли проглянув на землю, побачив другу тінь поруч зі своєю. Довгу, нерухому, голова надто нахилена.
Тінь стража. І вона наближалася. Це було видно кожного разу, коли він кліпав. Тінь була на кілька сантиметрів ближче. Кенджі знайшов рис у старій коморі, свічку в храмі. Залишилось одне – зняти власну тінь. Але ліхтар ритуальний зник. Єдине, що залишилося, смертельне відчуття, що страж вже поруч. Тоді Кенджі зрозумів: тінь можна зняти лише одним способом. Коли тебе освітлює світло свічки, а за спиною камінь. Камінь, біля якого стоїть страж. Це був останній шанс, він пішов до святилища. Туман став густішим, стук постійним. І кожного разу, коли він озирнувся, страж стояв ближче, за кілька метрів, за один, перед самою спиною. Кенджі дійшов до святилища, став напроти величезного каменю, запалив свічку. Полум'я хиталося, але освітило його тінь. Та саме тоді Кенджі збагнув головне. Тінь була дві, друга від стража. Страж стояв за ним, наскільки близько, що його кам'яна шкіра торкалася повітря ззаду. Наче тінь переплеталася з тінню Кенджі, наче стираючи кордони. І тоді він зрозумів, якщо дві тіні накладуться повністю, людина більше не повернеться. <laughs> Ритуал треба завершити до того, як це станеться. Але він встиг. Кенджі пристунув дерев'яну дощечку до світла, його тінь відобразилася на ній. Він поклав дощечку перед каменем, рис висипав, свічку залишив горіти. І відступив. Страж не рухався. Вперше за весь час він став абсолютно нерухомим. Порожні очі повернулися в бік дощечки, ніби він слухав. Вітер нарешті ворухнув дерева. І Кенджі, ледве дихаючи, зрозумів. Ритуал прийнято. Страж почав відходити назад у ліс, повільно, але з кожним кроком його тінь ставала бліднішою. І коли він зник у тумані, в селі запала тиша. Жива, справжня. Вперше за 130 років. Кенджі вибрався з лісу на світанку. Сонце було яскравим, птахи співали, повітря пахло хвоєю. Він думав, що ще скінчилося, що ритуал врятував його, поки не дійшов до машини. Пил, що вкривав її, чітко показував дві тіні, які колись падали на неї вночі. Тінь Кенджі і друга висока, спотворена. Акуратно, ніби хтось проводив пальці, друга тінь тягнулася просто до дверей водія. І була вирізана так глибоко, що фарба подряпала до металу. А на задньому склі були слова: «Ти зняв тінь, але вона все одно належить мені».
Кенджі більше ніхто не бачив. Машину знайшли через тиждень, порожньою. В тієї ночі в лісі біля Кагіхари побачила новий камінь, трохи вищий за інший, з обличчям, яке виглядало знайомим.